За процесуальне керівництво Херсонської обласної прокуратури затримано та обрано запобіжний захід стосовно чотирьох осіб, які сповідували ідеї проросійської спрямованості на території міста Херсона. А вказаним особам повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про розташування та переміщення підрозділів Збройних сил України, а також інших воєнізованих формувань, створених відповідно до законодавства України на території міста Херсона. Встановлено слідством, що вказані особи були працівниками одного з підприємств автоперевізника на території міста Херсона. У результаті своєї протиправної діяльності вони збирали інформацію щодо місць ураження, місць розташування, переміщення підрозділів Збройних сил України, після чого вказана інформація передавалася одному із знайомих на території непідконтрольної лівобережної частини території Херсонської області з метою нанесення у подальшому по вказаним позиціям артилерійських, танкових та інших ударів з боку представників Збройних сил Російської Федерації. Наразі досудове розслідування в вказаному провадженні триває.
А там сидят ВСУшники. Ну, я говорила, что я приезжала, там их видела. Ну, не ВСУшники, а эти СБУшники. А что ж ты молчишь? Повезли давно?
Да, два тягача.
В девять утра? Куда? Туда, в сторону? В сторону этого, да? Большая колонна. А, два тягача и вот это там. Угу. Я поняла. Короче, спускаемся первой ходкой. Короче, вот это поворот, как на... Как она, блядь, я не помню, как она называется. Короче, поставили там эти э, блоки вот эти, поняла, такие вот бетонные. Вчера их не было. Ой, и девка зашла с пацаном. Ну, ты, ну, ну как девка, так, как и я. Она говорит, да, отца, говорит, все такое вот буквально вот поставили, говорит. Говорит, не знаю, что они понатягивали. И там же, говорит, весь вот такой заблокированный, ну, вот этими блоками, поняла, такими вот этими. Вот. А сейчас они перекрыли, получается, вот этими блоками дороги поперекрывали. То есть ты туда уже не машину не проедешь.